Один із продуктів — це тест-драйв, яким ми зараз активно працюємо з будівельними компаніями, з великими гіпермаркетами, з великими сітями. Тобто ми робимо такий маленький пробник. Це може бути або одна-дві кімнати. Ну, наприклад, прошлою весною в гіпермаркеті в Києві ми зробили гіпермаркет 5 тисяч квадратів, ми зробили 500 квадратів. Такий тест-драйв. Тобто взяли один невеличкий вугол і обігріли. Тобто отримали дуже гарні результати і запустили весь гіпермаркет. Тобто ми можемо зробити в вашому приміщенні там на 1000, на 500 квадратів, можемо зробити якийсь маленький тест-драйв на 30-50 квадратів, і ви побачите, наскільки ефективне, економне наше опалення, яке ми робимо. Як проходить цей тест-драйв? Тобто ви оплачуєте повністю обладнання і монтаж. Але якщо ми взяли кусочок і, ну, наприклад, щось не вийшло, щось пішло не так, або вам не сподобалось, просто, ну, ми зробили вам дві кімнати, ви кажете, воно, ну, не таке, як я собі бачив, хотів, то ми забираємо повністю обігрівачі, забираємо матеріали і вертаємо вам кошти. У вас не вертаються кошти тільки за монтаж. Але, по суті, це такі партнерські умови, бо ви втратили гроші за монтаж, а ми отримали обігрівачі, які стали БУ, і потім потрібно подати по оценки. Зараз іде міжсезон, і ми готові до таких експериментів. Поки ще холодно, експерименти потрібно проводити. Літом уже це буде не до чого. Ви не побачите ці ефективності, ви не відчуєте ці економіки. Тому приходьте до нас, і ми будемо думати, як вашому бізнесу бути більше енергоефективним, як вам на виробництві зменшити собівартість продукції, тому що зимою дуже велика сума собівартості входить опалення. Тому приходьте, ми вам прорахуємо і зробимо ваш бізнес більш рентабельним.